Добрий раночок всім. Ну що, друзі, полтавчаночка вирішила поїхати до лісу на грибне полювання. Дивіться, яка красота. Тихо, спокійно. Після дощу, так знаєте, свіжо дихається в лісі. Але що я вам скажу, друзі, немає жодного, жодного грибочка. Я не знаю, або це в нас така тут місцевість, що в цьому році грибів нам не бачити, або, можливо, вони ще не повиростали. Крім шишок, нічого більше немає. Навіть поганих мухоморчиків і тих нема. Ось така ситуація. Тому залишається нам тільки погуляти, подихати свіжим таким сосновим повітрям і, напевно, що повертатися додому. Друзі, ми вже вдома повернулися. Грибів як не було, так і немає. Покажу вам зараз свою таку клумбочку. Розочка. Ще й збирається вона рости далі. Поубирали вже на клумбі, бачите, все сухе та відцвівше. Петуніка. О, до речі, мені треба лілії ці повисаджувати. І ще тут один кущик. Так, ну це та роза, що в мене квітла. Хочу вам показати, скільки яблук нападало. І, ви знаєте, ми їх збираємо та виносимо. Подивіться, скільки. Сьогодні, правда, вітер такий немаленький. Натрусило. Такі ось яблучка. Багато в цьому році. До речі, вона родить через рік. Коли є, коли немає.
Що з ними робити? Так, ото, аби поїсти, кислуваті і твердуваті, їм би ще б дійти б. Так що, дівчатка, з'їздили до лісу, заїхали по дорозі до магазину, купила оселедця. Зараз наварю картоплю в мундирах і будемо обідати. До речі, до оселедця ще взяла й мідії. Полюбляю, є там з лимончиком, є зі спеціями, взяла зі спеціями. У нас тепло, але вітер такий, знаєте, прохолодний. От. Ну, ще буде пару днів така погодка триматися літня, але вже з нотками осені. Ось такі справи. Так що немає грибочків, не знаю, чесно кажучи, скільки людей говорить про те, що є гриби, багато, і збирають, і білого особливо валом. Ну, мені навіть і маслюк не траплявся, такий там маслюк, навіть мухомора не можна було ніде знайти. Це такі справи. Так, знаєте, давненько не знімала відео із двору. Так, дівчата, час обідати. Вже ми з лісу вже повернулися, наварили картоплю в мундирах, оселедець з цибулькою та з олійкою, мідії зі спеціями. Вчора готувала вінігрет, салатик. Ось він такий красивезний, смачний. Тому, хто обідає, всім приємного апетиту. День на сьогодні різноманітний, і до лісу встигла, і обід уже приготувала, тому будемо займатися сьогодні домашніми справами.